Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Раді вас бачити. Ну, кажуть, що ці фрази і тема, яку ми підняли, вони
Рада, рада, рада.
Виходили?
впливають на все життя вже в дорослих людей, незважаючи на те, що ми чули їх у дитинстві.
Правда.
Саша почав наді мною кипкувати вже за лаштунками, каже про те, що ану, розкажи, які фрази ти вже встигла сказати своїм дітям до початку нашої розмови. Але нас насправді надихнуло на це відео в соціальних мережах, де дорослі діти в такій жартівливій формі почали переповідати насправді ті фрази, які вони чули, і розповідати свої враження. Ну, типу, з дорослої точки зору на це все дивитися.
Давайте подивимося ролик і порахуємо, скільки з цих фраз ви чули або ви говорили.
Я не понимаю, тобі що, особе приглашение надо? Я не поняла. А в тебе що, свого дома нема, що ти у Сережки собрався ночувати? Конечно, нельзя. Я считаю до трьох. Раз, два.
Раз.
А тобі що, скучно?
Було, було.
Я сейчас тобі заняття найду. Бігом книжку взяв і читай, поки не доїсиш ніяких гулек.
Було.
Рот закрий і їж. Хочеться-перехочеться. Ламай, ламай. Ми ж з батьком мільйонери, купим ще. А губозакаточну машинку тобі не подарить? Всі будуть пригати з 9-го етажа, ти теж будеш пригати.
Ні, це жорстко.
Будуть в тебе свої діти, от тоді ти мене поймеш. Со своїми дружками так будеш балакати, ти мене поняв?
Було.
Ти не для нас вчишся, а для себе. Потім ще спасибо скажеш.
Так. Так.
Я тобі українською мовою сказала не щас, а негайно.
Ну, я зібрав full house, як то кажуть, всі пальці.
Ну, тобто ти затискав те, що тобі казала, а я затискала те, що я казала.
Так. От-от.
І вийшов у мене цілий кулак. Ну, абсолютно чесно з вами. Ну, правильно, зі своїми друзями будеш так говорити, а не зі мною.
Ну, правильно. Звичайно, багато чого. І ми кажемо, і нам казали. Зараз поговоримо про те, що відбувається з тим.
Так, добре, тоді давайте розбиратися так. Звідки взагалі коріння, ростуть ноги цих виразів?
З нашого гніву, з тих моментів, де ми втомлені, де ми самі образнені, де ми відчуваємо, що ми не знаємо, що робити.
З втоми і образ.
Оця батьківська некомпетентність, коли ми гніваємось, коли ми починаємо нападати, коли ми починаємо атакувати, в ці моменти проявляється наша найгірша природа. Тобто ми вже там не люди з високою педагогічною культурою, да? Не люди, що є здоровими, які читали і продовжують читати.
Які читали книги з психології.
Ми там трохи не люди насправді, які настільки сердяться за те, що дитина проявляє наші найгірші якості, як нам здається в той момент. Або ми чомусь починаємо дивитися на неї як на джерело всіх своїх зараз роздратувань і проблем. І це не від того, що цими фразами батьки намагаються поставити дитину на краще місце або дати їй краще майбутнє. Це тому, що ми не справляємось. Це тому, що ми програємо тут.
Абсолютно. І так я чесно в цьому можу зізнатися в розмові з сином, кажу, слухай, я не справляюсь. Я пробувала і так, і так, і так.
Так. Так.
Впливу на тебе я зараз не маю, я не справляюсь, мені там неприємно.
Так.
Але як пояснити дитині, часто, я не знаю, навіть я могла спостерігати за собою, я можу ніби шантажувати дитиною тим, що не будеш вчитися, підеш працювати, не знаю, десь там Коровам хвости крутити.
Так.
Я теж можу сказати, підеш на ферму працювати.
Да, є таке відео. Так.
Тобто це шантаж з однієї сторони, а з другої сторони, я не знаю, як мені показати інакше, що ти, я вже пояснюю потім, що ти будеш неконкурентний в цьому житті, але він не розуміє. А коли ти кажеш прямо, не будеш вчитися, будеш працювати десь в іншому місці, це начебто трішки приземляє і має його емоційно привести до стану має потрібного.
Ну, нас глядачі якраз же теж писали, що їх в дитинстві лякали тим, що не будеш вчитися на ферму, підеш працювати, а вони вже лякають тим, що не будеш вчитися, підеш до бомжика Валєри.
Так.
Вибачте, будь ласка.
А давайте я прокоментую.
Як це впливає?
А давайте, от дивіться. Що відбувається з нами? Дитина, яка не хоче вчитися. Що мало дітей, які ми не хотіли вчитися, наші діти не хочуть вчитися.
Нормально вчилась.
Ну, то добре, ми, може, вижили, да, в тому житті.
Та ні, ну...
Різні діти, з різними потребами, з різними особливостями. От дивіться, я хлопець, я дівчина, які кажуть, не будеш вчитися, не будеш любити те, що ти ненавидиш, то підеш робити щось на фермі. Тобто серед приємних людей, з класними тваринами, проста звичайна робота. Мені задля того, щоб відкараскатись від того, що я ненавиджу робити тут і зараз, оця погроза тільки маму або тата, вона змушує в моїх очах виглядати в якомусь припадку. Але насправді людина молода, людина юна, підліткова, вона не має тих причинно-наслідкових зв'язків. В неї ще немає тих потреб, які заробляються іншим станом, іншим коштом, іншою фізичною працею. Там дуже багато в нас вже розвинено можливостей нейробіологічних, можливостей адаптуватися до того, щоб зрозуміти, що саме мається на увазі. Дитина чує одне, від мене всі віддобувця, і я просто піду працювати на ферму, оберу собі корову, буду крутити їй хвоста, будемо прогулювати все, що тільки можна, буду пити свіже молоко. Оці наші погрози про те, що я тобі зараз розкажу, як буде твоє життя, він не живе майбутнім, вона не живе майбутнім. Вони не погрожувати, от ніколи не погрожувати.
А як робити, Ань?
Ми самі розписуємося в своїй батьківській компетенції. Я згадую і своє дитинство, і дитинство свого сина, і дитинство всіх тих, з ким я працюю. От дивіться, оця історія, коли мене зриває, це розписатися в своїй батьківській некомпетенції. Сказати, я надзвичайно злюся. Я прям хочу наговорити тобі, я прям не знаю зараз, що з собою робити, але я маю знати, дай мені 5 хвилин, я піду щось зроблю. Ви розумієте, що ми все одно будемо зриватись, ми все одно будемо казати якісь бридкі штуки, але пояснити це тим, що я знала і я сказала, от ти подивишся, яке буде. Ні, маму занесло. Ні, тата поплавило. От давайте, щоб це не було історією про те, що мама, коли вона кричить і в неї піна з рота, щоб це була історія, тому що ти така дитина, що ти будь-яку маму доведеш. Це не так.
Я зараз ручку, по-моєму, як той наш президент зламає, так
А я навіть
Не треба його
нервую.
трошки сижу, ухиляюся.
згадувати. Не треба.
Анечка, ну все, да.
Ще важлива частина, якби блок цих претензій – це порівняння.
Так.
Порівняння, Марійка навчається на п'ятірки, а ти на двійки, на трійки, що з тобою не так, ах ти всі в класі нормальні, а ти дві, ти можна.
Чому всі можуть, а ти не можеш?
У нас є коментар від нейродослідниці, від Наталі Каді, як вона пояснює це.
Чудово.
Давайте подивимось.
Давайте.
Зараз кількість, інтенсивність змін, яка виникає щосекунди, каже про те, що ми зараз маємо навчатися все життя. І якщо в школі через оцінки ми ненавидимо навчання, боїмося його, уникаємо.
Угу.
А що, якщо я зроблю щось нове,
Олег.
Угу.
і колеги скажуть, що я не ідеальна, не отримую п'ятірку? Батьки, те, як ми ставимось до оцінки, її трактуємо для
О.
Так.
дитини, закладає фундамент, на якому вона буде будувати своє життя.
О.
Якщо ми кажемо, що оцінка поки що не ідеальна, але супер, як ти старався, супер, скільки ти зусиль доклав.
Клас.
І зверни увагу, нам ще трошки треба підтягнутись, і в нас тоді буде ідеальна там оцінка.
Погоджуюся абсолютно.
Тобто за старання, а не за результат.
Це важка концепція. З одного боку, для того, щоб людина не боялася нового, вона, правда, має бути похвалена і налюблена за старання. І батьки мають в нормі, в ідеальному світі рожевих слонів, батьки мають завжди мати ресурс, бути в тому старанні поруч із дітьми. Але дивіться, буває по-різному. Є результати, це те, як ми складаємо іспити, куди ми вступаємо в кінці кінців, да, де ми біжимо з той крос і ми доходимо або не доходимо до фінішу. Мова йде і про результати, але завдля того, щоб потім людина могла себе навчити дисципліні, задля того, щоб в неї самодисципліна з'явилась, де вона сама собі каже, мені важко, я плачу, я пітнію, мені там щось натерло ту ногу, але я буду продовжувати йти цим шляхом, задля того вона не має мати історично того супер-мега дитячого досвіду, де вона за кожну спробу отримувала негативне оцінювання або роздратування батьків. Це дуже важливо. Ми всі в нормі, якщо ми не маємо гострих психічних розладів, ми маємо дорости до самодисципліни в різних аспектах цього життя. Але там, де нас лупашили по голові кожного разу маркером чи чимось іншим, да, як ми сьогодні жартуємо, там це надзусилля. І там замість того, щоб фокусуватися на тому, що мені потрібно робити, на навчанні, на будь-чому, я фокусуюсь на тому, щоб уникнути ситуації, де проявиться моя двійка, де проявиться моя некомпетентність, да, де проявиться моя якась історія, в якій я не класний або я не справляюсь. Це ми ростимо брехунів, розумієте? Якщо ми від них вимагаємо повсякчас: будь кращим, покажи, ти маєш, у тебе ж чекає попереду, ти бачиш, який я, ти бачиш, яка я. Вони не такі, як ми.
Да, і не мають бути такими, як ми. Але давайте повернемося до моментів, які переживали, напевне, всі ми і в кожних родинах було.
Так.
Це такий виховний процес. Ну, от те, що зараз прийшло мені на думку, наприклад, поширена історія, коли ти намагаєшся, вчиш словами, постійно кажеш, діти, в кімнаті має бути чисто, в шафах має бути охайно, ми складаємо, я зі своєї сторони там речі прасую, складаю.
Так.
В якийсь момент життя ти приходиш, а в шафі повний шкереберть. Ти береш і так робиш, фіть звідти, і кажеш, ну, не цінуєш мою працю, вчимося складати заново. І починаємо складати цю шафу. Хтось в соціальних мережах оце вже так почали це теж висвітлювати.
Так.
Типова картина, але я зі своєї сторони хочу сказати, що було.
І воно працює.
Працює, що вони навчилися потім складати?
Я їм показувала, як складати, ми складали, і воно дійсно так два рази викинув, шафа
Так.
Ну, тобто ти показувала, а не просто викинула і сказала, складай і пішла.
лишається. Ну, показувала, звичайно. Ні, ну показувала, звичайно, як треба сказати.
Я думаю, що якраз історія про те, що викинули і пішли, оце складніше.
Давайте, є різні аспекти. От є момент, де батьки вже вичерпали всі свої аргументи, і якимось чином цей дивний, можливо, для добрих психологів, але тим не менше дивний момент того, що я агресію або якусь активну дію щось роблю, але я там з дитиною лишаюся. Я кажу, дивися, це буде тільки так, це моя вимога, це дім, в якому ми живемо, допоки я доросла, допоки ти тут зі мною живеш, буде саме так. Ну, ще якось з тим можна внутрішньо погодитись, бо дитина приймає тут правила і дисципліну. Я гадаю, що про те, що говорить зараз Саша, де я, наприклад, така, знаєте, погранична мама, де я буквально свої афекти скидаю на дитину, я зайшла в кімнату, подивилася, що ти дивишся телевізор, а тобі в шафі не прибрано.
А, ні, да, я зрозуміла. Тут я не зовсім стратила.
А то різні речі. Бо більшість батьків робить так. Я не на Сашу тут тицяю пальчиком, да, а буквально історію, яку ми коментуємо. Тобто хтось виходить з себе, тому що педагогіка, вона теж має емоційний супровід і компонент. Мама іноді і тато мають іноді показати реальні емоції, що вони реально сердяться, або вони реально засмучені. Але все одно мають прийти до того, що дивись, це вимога, я гнівлива, так не має бути, має бути так, давай разом, добре, я ще раз потерплю.
Тобі треба навчитися.
Тобі треба навчитися, це моя вимога. Вимога – то окей. А от там, де я залежно від настрою, як подивились, не подивились, відпочивав, чи посміхався, чи не посміхався, як мене довів тато, або там моя мама, або моя бабуся, якщо я від того забігаю в комнату, з ліжка підіймаю і починаю, чому ти лежиш, ти мав би навчатися, мали би речі бути охайні, чому від тебе пахне потом і тому подібне. Ви розумієте, це гестапо. Це людина просто вникає в цей простір, вона туди як торнадо вривається, і вона починає агресувати.
І отрує.
Це тривога пожиттєва. Я думаю, що багато хто, я перепрошую, я з думку закінчу, багато хто з сучасних жінок, покоління умовно, да, 30, 40, біля 50, які тільки чують дзвінок у двері, вони хапають віника і починають підмітати, щоб ніхто не подумав, що вони просто сидять.
Угу.
Якщо хтось дзвінок у двері, вони, господи, вони не до дзеркала біжать, чи я там вдягнена, чи вбрана. Вони починають все прибирати, ховати в шафи, заховувати, стояти спиною прижимати. Ви розумієте, це настільки несвобода, так задовбали тим контролем з юності, з дитинства, що дорослі люди, вони весь час такі трошечки в стресі.
Так, окей, так що ж тоді робити?
Травмовані. Як відпустити?
Як відпустити, позбутися цих дитячих травм?
Поміняти пластинку, тому що те, що відбувалося, треба визнати, що це говорили і казали, зривалися не тому, що я погана дитина, не тому, що я себе там до ладу ніколи не зможу якось там привести. Це не пророцтво. Будеш крутити хвости, або будеш ніким, або нічим. Не фокусуватися на агресії, як на майбутньому якомусь пророцтві.
І дуже важливий момент, поставте собі іншу пластинку. Ну кажіть, ну звичайно, я було свинятко в дитинстві, правда, маму то дратувало, або мама мала психічний розлад, і мама насправді використовувала будь-яку ситуацію, щоб на мене зриватися, або тато.
Угу.
Але сьогодні я розумію, що це мій дім, і я маю його доглядати, або я маю продовжувати навчатися. Наталя казала, да, що все життя навчання, це правда. Я ненавидила навчатися, поки я була там дитиною, бо там була школа, репресія, тортура і тому подібне. А тут я вже як дорослий, я можу собі дати новий досвід. Тільки це змінить насправді. І хочу попросити всіх батьків абсолютно, і дорослих, і зовсім юних, ви не преминіть вибачитися перед своїми дітьми, бо ці історії про те, що ми тебе віддамо в цю комнату міліції вічну, або якимось там сусідам, або якимось там іншим людям, або от ти маму доведеш, мама щас помре. Давайте вибачимось от всі разом перед своїми дітьми за те, що ми іноді творимо. То тільки від того, що нам погано, а не тому, що погані вони.